У Запоріжжі функціонують тридцять дві малі котельні у чотирьох районах – Комунарському, Заводському, Шевченківському та Вознесенівському. Шість із них працюють на вугіллі. Одна з таких котелень у Шевченківському районі забезпечує теплопостачання у дитячому садочку, де є пункт незламності. Перед початком нового опалювального сезону тут оновили старі котли для безперебійної роботи.
Котельная
Котельня з двома котлами типу НІ сто п'ять. Вона обслуговує лише дитячий садок. Влітку та восени замінили старі котли, які відпрацювали свій термін придатності. Замінили на нові. У цьому дитячому садку також є пункт незламності, який ми також опалюємо.
срок службы поменяли.
Підготувались завчасно до нового опалювального сезону і у ці малі газові котельні, що забезпечують теплопостачання у чотирьох дев'ятиповерхівках Шевченківського району. Тут замінили насоси рециркуляції, що забезпечують регулярне пересування теплоносія по системі гарячого водопостачання.
Это насосы.
Це насоси рециркуляції. Потрібні вони для того, щоб перед котлом тримати постійну температуру шістдесят градусів за Цельсієм. У разі відсутності світла, оскільки постійно відключають, у нас є генератор, який запускається за його відсутності.
У концерні М Т М зазначають, всі котельні працюють у сталому режимі, а запорука цьому – джерела альтернативного живлення та ретельна підготовка. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.